Вітаю всіх, хто дивиться даний відеоурок. Сьогодні мова піде про дизайн проєктів, варіанти електричних з'єднань вузлів принципових схем і про інструменти, за допомогою яких ці з'єднання проводяться. Думаю, ви всі колись бачили принципові схеми, які намальовані на одному великому аркуші паперу. Буквально пару десятиліть назад не було потужних програмних інструментів для розробки принципових схем, і, як правило, інженери їх малювали на ватманах. Мені трапляли схеми від промислового обладнання, виконані на декількох склеєних ватманах. Думаю, ви можете погодитись з тим, що в більшості випадків це було незручно і з точки зору читання такої схеми, і з точки зору зберігання в цілісності листа бумаги такого розміру. Програмні комплекси суттєво спростили життя інженерам і дозволяють чітко і без помилок будувати електричні зв'язки між блоками і мінімізувати помилки через людський фактор при зв'язуванні окремих листів схеми. Звісно, в наші дні схеми на одному листі ще актуальні, але вже у розрізі невеликих схем, де дроблення на вузли не виправдано. В інших же випадках слід дотримуватись правила, що частина схеми повинна вміщуватись на лист формату А4 або А3. Як мінімум, це пов'язано з тим, що сучасні принтери вдома і на робочих місцях мають даний формат аркушів, і відповідно роздрукована схема в масштабі 1 до 1 буде найкраще читатись на відповідному розмірі листа бумаги, аніж А0 зжатий до А4. Відповідно, далі в уроках і по тексту я буду розглядати варіант документації, де схема розбита на логічні блоки, кожний з яких розміщений на окремому листі. І коли ви розбиватимете схему на кілька аркушів, вам потрібно ухвалити два важливих рішення. Перше. Яку структуру зв'язків між аркушами ви будете використовувати? І друге. Яким способом здійснюватимете електричні зв'язки між частинами схеми на різних аркушах? В цілому, ваш вибір буде залежати від розміру та типу кожного проєкту, а також ваших особистих уподобань. І на питання про те, який же варіант дизайну обрати, я відповім, що в Altium існує два підходи до структурування багатолистового дизайну: плаский, він же лінійний дизайн, і ієрархічний дизайн. Зараз на екрані ви можете бачити плаский дизайн. Обидва зображення виглядають майже однаково, але те, що ліворуч, не має аркуша верхнього рівня, а те, що праворуч, має. Для невеликого проєкту, який має лише два або три аркуші, ви можете вирішити, що верхній аркуш не додає жодної цінності. Але коли кількість аркушів зростає, верхній аркуш може допомогти читачеві зрозуміти функціональність схеми на основі того, які логічні блоки розташовані на ньому. У пласкому дизайні усі аркуші в проєкті відображаються на одному рівні на панелі проєкту і не мають ієрархії. Хочу зауважити, що хоч аркуш верхнього рівня присутній в такому дизайні, але на ньому не показано жодних електричних з'єднань. На ньому показані просто блоки в дизайні. Це є однією з відмінностей від ієрархічного дизайну.
Тепер, що стосується ієрархічного дизайну. Ієрархічний дизайн має деревоподібну структуру і, на відміну від плоского дизайну, на головному аркуші блоки електрично зв'язані між собою. Відповідно, на верхньому аркуші зображено дочірній аркуш блоків схеми з портами вводу-виводу. Всередині кожного такого блока розроблена принципова схема, яка електрично підключена до даних портів. Відповідно, на верхньому аркуші необхідно, як і на дочірніх аркушах з блоками, провести електричні з'єднання потрібних нам блоків через дані порти. В ієрархічному дизайні аркуші блоків також можуть містити свої дочірні аркуші, створюючи таким чином ще один рівень в ієрархії. На зображенні показано ієрархічний дизайн з трьома рівнями ієрархії. І плаский дизайн, і ієрархічний є правильними і мають місце бути за відповідних потреб. Кожен має свої сильні і слабкі сторони. Плаский дизайн буде швидше створити, але іншим розробникам буде важче відстежувати сигнали та інтерпретувати функціональність, особливо з друкованої копії. Ієрархічний дизайн займе більше часу для створення, оскільки є більше кроків для створення зв'язків, але винагородою буде функціональність, завдяки якій схема буде легше інтерпретуватись і будуть краще відстежуватись сигнали на всіх аркушах. Ієрархічний дизайн також важливий для повторного використання окремих блоків та є невід'ємною частиною багатоканального дизайну. В лінійному дизайні немає ніяких тонкостей і на ньому не можна показати деякі можливості Altium. Тому далі в уроках я буду використовувати лише ієрархічний дизайн. І перед тим, як перейти до створення принципової схеми, поговоримо трошки про варіанти і інструменти електричних з'єднань компонентів і блоків, а вже потім перейдемо до самого процесу створення принципової схеми, користуючись отриманими знаннями. Глобально Altium має два варіанти з'єднання компонентів і блоків схем – це фізичний і логічний варіанти. Фізичний – це безпосереднє з'єднання двох і більше елементів схеми і їх виводів за допомогою провідника, тобто дроту. Логічний варіант передбачає іменування мереж, тим самим з'єднуючи їх логічно, а не фізично. Усі для цього необхідні інструменти є на верхній панелі. І самим найбільш використованим інструментом є Wire. Wire, він же дріт, примітив електричного проєктування, який використовується для формування електричних з'єднань між точками на схемі. А якщо казати вже більш конкретизовано, то служить для фізичного з'єднання виводів компонентів і портів. Дріт аналогічний фізичній дорожці на платі. Дротам можна надавати ім'я за допомогою інструменту NetLable. Це ідентифікатор мережі, який використовується для створення логічного з'єднання з іншими мітками мережі з такою ж самою назвою на тому ж самому аркуші. NetLable можна розміщувати на виводах компонентів, дротах та шинах. За замовчуванням за допомогою NetLable не можна з'єднувати аркуші схеми, оскільки концептуально він не являється так званим глобальним ідентифікатором.
Але за потреби в налаштуваннях проєкту це можна змінити, хоча й не досить бажано. Виведення ідентифікатора мережі на глобальний рівень може призвести до неявних з'єднань елементів схеми і ускладнити читання схеми, оскільки за замовчуванням не передбачено вихід ідентифікатора за межі аркуша, на якому він встановлений. Bus, вона ж шина. Шина використовується для об'єднання набору мереж. Мережі повинні бути названі однотипно і послідовно, використовуючи певну схему іменування, де в кінці обов'язково повинна стояти цифра, наприклад, GPO1, GPO2, 3 і так далі. Ці найменування потім визначають назву шини. Як зазначено на прикладі, це GPO і в квадратних дужках написано від 1 до 5. Мережі підключаються до шини за допомогою інструменту Bus Entry – підключення до шини, або напряму за допомогою дроту. Шину також, як і дроти, можна виводити на одноіменні порти для виводу або вводу з іншого рівня ієрархії або лінійного з'єднання аркушів. PowerPort створює підключення до кожного іншого порту живлення з такою ж самою назвою по всьому проекту схеми, незалежно від структури проекту, тобто являє собою глобальний ідентифікатор. Мережа автоматично отримує назву від порту живлення. OffSheet, він же вихід з аркуша. Використовується для з'єднання мережі з одного схемного аркуша до іншого, не в межах одного аркуша. Підтримує лише лінійні з'єднання, тобто плоский дизайн. З'єднувачі OffSheet мають обмежену функціональність, порівнюючи з портами. Port використовується для з'єднання між собою мереж аркушів схеми. Використовується як і в лінійному дизайні, так і в ієрархічному. Через порти можна підключати як і дроти, так і шини. Harness, тобто джгути, використовується для об'єднання будь-якої комбінації мереж. По суті своїй, дуже схожа на шину, але на відміну від шини, джгут в собі може збирати ідентифікатори, які не подібні за назвою. Символ листа являє собою примітив для позначення аркушу блоку схеми. Має свій дезигнатор і ім'я листа, на який він фізично зсилається. Всередині примітиву розміщуються символи порта для створення підключення з таким же за назвою портом всередині цього аркуша. Ось це і всі основні інструменти для створення принципової схеми. Залишається лише навчитися вдало комбінувати використання даних інструментів в розробці інтуїтивно зрозумілих проєктів. Але це вже певного рівня мистецтва, якому можна вчитися все життя. Тепер же можна створити нескладну принципову схему і закріпити знання про інструменти. За кадром я створив невелику заготовку проєкту, щоб показати, як використовувати інструменти. І так, наш умовний проєкт знаходиться на стадії лінійного дизайну, який ми перетворимо в ієрархічний. Для цього, як відомо, нам знадобиться сторінка верхнього рівня. Я назвав її Main.
На ній необхідно буде відобразити листи блоків схеми. Також проєкт має три листи. Це лист DC-DC перетворювача, який перетворює 5 вольт на 3,3, лист мікроконтролера і лист EEPROM пам'яті. Зараз нам буде необхідно доповнити невистачаючі з'єднання на листах, а потім внести символи листів на main лист і завершити з'єднання там. За кадром я задля економії часу вже виконав основні з'єднання, оскільки інструменту Wire особливо приділяти уваги немає сенсу. Ним ви саме найбільше будете користуватись під час розробки і нічого складного в ньому немає. В панелі просто вибираєте Wire і проводите лінію з точки А в точку Б. Або можна скористатися гарячою клавішою Ctrl-V. Отже, почнемо з листа DC-DC перетворювача. На даному листі на вхід і вихід схеми необхідно поставити порти, щоб в подальшому була можливість провести з'єднання на верхньому рівні. Для цього скористаємось інструментом Port. Натиснувши клавішу Tab, відкривається панель, де необхідно ввести ім'я, вибрати тип, а також скоригувати шрифти, розмір шрифта і інше. Нас цікавить саме ім'я і IO-type. І натискаємо на клавішу паузу. Ставимо порт. Порт готов. Переходимо на вихід, натискаємо знову клавішу Tab, Output і підключаємо. Зберігаємо сторінку. Все, порти додано, і на верхньому рівні даний лист буде мати входи і виходи, які потім можна буде далі з'єднувати. Переходимо на лист MCU. Тут також необхідно додати вхідний порт для підключення лінії живлення 3,3 вольта від DC-DC перетворювача. Також необхідно підключити кварц, тактову кнопку і NTC термістор. І щоб не захаращувати схему, проведемо логічні з'єднання деяких мереж. Нам необхідно логічно з'єднати лінію живлення, що йде після конденсаторів, з пінами живлення контролера. Отже, для встановлення NetLable скористаємось відповідним інструментом. В параметрах NetLable у нас вводиться його ім'я, вибирається шрифт і вказується точка прив'язки, яку можна змінювати відповідно по цим стрілкам.
Поставимо порт. Далі також за допомогою NetLable з'єднаємо кнопку, NTC-термістор і кварц. Далі у нас стоять групою світлодіоди, які ми можемо підключити за допомогою інструмента Bus. Трошки продовжимо провідники. Дамо їм ідентифікатор за допомогою NetLable. Якщо ідентифікатор закінчується цифрою, Altium автоматично її проітерує, тому повторно заходити в налаштування і змінювати ім'я не потрібно. Далі скористуємось інструментом Bus Entry і далі виберемо інструмент Bus. Дамо ім'я басу. Тепер цей бас можна приєднати до мікроконтролера таким же самим чином, намалювавши шину, давши їй NetLable відповідний, і за допомогою Bus Entry вивести на відповідні піни. Для перевірки підключень і входження нетів у шину можна затиснути клавішу Alt і двічі класнувши лівою клавішею миші по NetLable або провіднику можна побачити всі підключення до даного ідентифікатора. Тепер треба опрацювати лист EEPROM. Як бачимо, пам'ять працює по I2C і має пін захисту від запису. Цілком можна вивести ці сигнали на порти, але тоді доведеться робити аж три порти з різним ім'ям. В шину теж не об'єднати, оскільки бажано поіменувати виводи з точки зору логіки і по їх призначенню на стороні мікросхеми, а не просто пін 1, 2, 3. Отут в нагоді може стати Harness. Створимо Harness коннектор.
Клавіша X віддзеркалює елементи по горизонталі. Натиснувши Tab, потрапляємо в параметри Harness, де необхідно ввести його ім'я. І також можна створити одразу входи. Також входи можна додавати через Harness Entry. Далі проведемо Harness Signal і поставимо на кінці порт. Тепер цю конструкцію можна скопіювати і перенести на лист MCU. Перейдемо на main лист для створення ієрархічного дизайну. Розмістимо символи аркушів на полі. Для цього необхідно натиснути праву клавішу миші, вибрати пункт Sheet Actions і далі вибрати Create Sheet Symbol from Sheet. Вибрати блок схеми, натиснути ОК, розмістити лист. Одразу ж бачимо, як лист підпорядковується під main. Повторимо цю операцію для інших листів схеми. Далі залишається лише виконати електричні з'єднання, використовуючи інструмент Wire, а для harness використовувати сигнал Harness. Все, ієрархічний дизайн побудовано. Натиснувши на шини, можна подивитися, куди вони входять, в які листи. Тобто шина живлення йде з DC-DC через main лист, де він відображається, і відображено порти, до яких входить, і на лист MCU заходить. Можна одразу перейти до цього листа і подивитися, куди саме входить дана шина. Також, думаю, ви помітили, що на листі EEPROM я не додав порт живлення. Це було зроблено навмисно, щоб показати вам принцип дії глобальних ідентифікаторів PowerPort. Додамо PowerPort.
Перейдемо на лист DC-DC перетворювача і також встановимо тут PowerPort. Хочу зауважити, що звичайний порт треба прибрати, оскільки в такій варіації даний PowerPort стає локальним лише для цього листа. Якщо ж виходу немає з листа, то це глобальний порт. Те ж саме зробимо на МЦУ і тут. І тепер, якщо класнути двічі, бачимо, що на всіх листах присутній даний PowerPort. А звідси це треба прибрати. Чи користуватись такими PowerPort чи ні, вирішувати вам. Але скажу, що в складних схемах, де можуть бути декілька таких джерел живлення, бажано показувати на аркуші верхнього рівня, від якого джерела на який модуль приходить живлення. На наступних уроках ми продовжимо розбиратися із варіантами і підходами до створення принципових схем, і я покажу, як створювати мультиканальний дизайн. А на сьогодні це все. Сподіваюсь, мені вдалося пояснити різницю дизайнів проєктів і роботу з інструментами для розробки принципових схем в Altium Designer. Дякую за увагу і до побачення на наступному відеоуроці.